Італія, П'ємонте. І здалека побачив цей цікавий мотоцикл. Йду до нього і думаю, що за модель? Як ви думаєте, Беха чи не Беха? Урал. Урал. Італія. Бачите, італійські номера. А я Урала ніколи не бачив, навіть в Україні. Такий інтересний. Ну, це екзотика в Італії, це екзотика. Я б ще думав, зараз підійду і буде беха. Роблять ще Урали, чи це ще старі моделі? Якого це року, як ви думаєте? Бо тут в Італії такий мотоцикл, ну це екзотика. Прямо з коляскою. Зустріти з коляскою. Це екзотика. Амортизатори які спереду. Ого, дивіться, які диски. Брембо. Фільтр мастила. Защита для коляски. У вас є такий мотор Урал? Ну, в Україні, чесно, я такого не бачив. Які в нас там є мотоцикли? І тут дискові тормоза на колесі, на коляски. Запаска. Каністри дві аж, одна зліва, друга справа. Тут теж Урал на бризговиках. Труба, дивіться, як зроблена. Це тут все, мабуть, по заводу. А ручник, не ручник, а рычаг задньої передачі, я так думаю. Ззаді які тормоза? Ззаді тормоза, що це таке? Це вже не Брембо ж. Не написано Брембо. Не знаю, не знаю. А, Дніпр, во. Дніпр у нас в Україні. В Вінницькій області, я з Вінницької області, там їх до хрена було. Но такого я ніколи не бачив. Так, то Брембо що, виходить, тільки спереді стоїть.
Ось такий, чисто случайно. Перший раз, я з 2010 року в Італії, перший раз я такий мотоцикл в Італії зустрів. Як вам таке? Сідушки, це що вони не кожані? По ідеї, кожа ж повинна бути. Чи це вони чехлом якимось обтянуті? Чи як це? Ось таке чудо-юдо я зустрів. Наскільки він надіжний, цей мотоцикл, не знаю. Пишіть в коментарях, в кого є такий. Ну, це прямо одиниці, це прям рідкість. Ну, давайте зараз подивлюся, чи є в продажі і скільки стоїть такий мотоцикл. І давайте спочатку подивимося, скільки коштує Дніпр. От мені перший попався К-750, 8500 євро, 16 рік, 48 коней, 2000 кілометрів пробігу. Ні, ось написано 1967 рік. Якісь награди, десь він участвував в якихось виставках, напевно. Ну, цей Дніпр прикольний, да? Дивіться, який він симпатичний. Прикольний. Так, який тут Дніпр? Написано 2015 рік, ну це неправда, 34 тисячі кілометрів. Дніпр К-750 8500 євро. Ну, це старий, це не 15 рік, це точно. Бачите, італійські номера. В Італії можна такі придбати. 7 тисяч євро. Дніпр МТ-11, 92 рік, 500 кілометрів пробігу. О, тут, хотів сказати, теж вилка з амортизатором. У них всіх вилки з амортизатором. Сідушка, дивіться, яка перешита. Італійські номера, тобто 7 тисяч євро. А що краще, Дніпр чи Урал? Ну, ще один 6500, 1995 рік, 1000 кілометрів пробіга. Ну, це дворик італійський. В Україні таких точно нема. І старі-старі номера італійські. І старенький мотоцикл, видно, що старенький. Ну, це мені не подобається. Це теж Італія, 6400 МТ-10. 80 рік, 30 коней. Такий слабонький, звісно. Ну, це похоже, як в дяді мого був. Ось цей.
Дві сідушки, кожані. Ну, такий прикольний, да? По селу ганяти. Вообще кайф, напевно. Так, давайте подивимося все-таки ж Урал. Три мотоцикла. Урал. Урал IMZ 650, не знаю, правильно прочитав, ні? 3000 євро, 2880, майже 3000 євро, 8000 кілометрів пробігу, 2003 рік, 30, 10, 39 коней. Ну, цей симпатичний, цей більш похожий на той, що ми бачили, але тормоза тут барабанні стоять, а там дискові стояли. Тут на коляскі каністр немає. Може, то він сам вцепив. Але тут, бачите, вихлопна з лівої сторони і, напевно, з правої сторони. Тут більш по класиці. Але так все інше доволі похоже. Ну, цей прикольний. Ну, цей класний. Так, це що у нас? Урал М66, 84 рік, 60 коней, 50 кілометрів пробігу. Це ти після ремонту чи ти просто нікуди не їздив? Ну, прикольний. Мало, звісно, фотографій, але цікавий, цікавий. Так, ще один. Ого, М72, 10 тисяч євро, 77 тисяч пробігу. 59 рік. А чого ти такий дорогий? Номерів нема, але місцевість бачу італійська. Бачите, які тут циліндри стоять. Ну, старенький, класика. Ну, це вже класика. Це такий, як він вісходом, напевно, виходив. Ось це мій мотоцикл. Pfizer, Yamaha Fazer 600 кубів. Надо його тільки відремонтувати. Поміняв цепочку ГРМ. Надо тільки все виставити правильно, поміняти оливу і пробувати завести. Цепочка обійшлась мені 400 євро. Ну і моя робота. Не знаю, заведеться він, не заведеться, тому що він років два в такому стані розібраному стоїть. Буде працювати, не буде, не знаю. Буде видно. Якщо не буде працювати, то не знаю, що потім з ним робити. Що потім з ним робити, не знаю. Покамість в процесі Поки в стоячому процесі. Звісно, хотілося б його зробити. Зараз літо буде, кататися на ньому. Доволі, доволі гарний мотоцикл. Особливо ось цей вихлоп ззаді під фарою. Доволі симпатичний. Сідушка, як ви бачите, немає. Бак це так я поставив зверху, лиш би щоб стояв. Акумулятор за 2 роки вже, напевно, і розрядився. Тут вже і колеса поспускали, треба все качати. Резина нова, що спереді, що ззаді. Цепочка оця на колесо нове, тормоза нові. В общем, вроде бы до 50 тисяч пробігу, 45 вроде тисяч пробігу. Зараз немає змоги підключити, подивитися на спідометр. Як тільки буде змога, зразу покажу. Ну, а поки ми обратно накриваємо його. Чекаємо, поки буде хороша погода. Тепло на дворі, сонечко, щоб я його міг сюди десь поставити. Вдруг, якщо масло накапає з нього, то все на землю накапає. Сьогодні якась погода така не дуже вже. Дощик пішов. А Урал ви бачили, да, по якій ціні. Перший раз я побачив в Італії такий мотоцикл. Вроді симпатичний, непогано було би тут по селі ганяти на ньому. Десь особливо в горах, ну, так як ви розумієте, да? Гірська в мене місцевість, десь між деревами в лісі було би круто. Але Урал це ж москальський вид транспорту, не знаю, не знаю. Ну, для начала треба свій мотоцикл зробити, а потім там вже далі побачимо, буде видно. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.